Привітики всім глядачам YouTube. З вами знову я, Михайлюк Віталій, і ви на каналі Testing в кайф. Якщо ти цікавишся мовою JavaScript або хочеш відкрити для себе автоматизацію на J S, але не знаєш, з чого почати, пиши мені в інстаграмі, посилання буде в дописі під цим відео. І я поділюсь з тобою гайдом та джерелами з інформації, на які треба звернути увагу під час вивчення. Якщо ти вирішив з головою зануритись в автоматизацію і як мову програмування обрав JavaScript, то будь готовий до цього запитання на твоїй співбесіді, які типи даних існують в JavaScript. Якщо давати відповідь на це запитання коротко, то в JavaScript існує всього вісім типів даних. Але чи кожного влаштує така коротка відповідь? Тому давайте будемо розбиратись із кожним з типів даних окремо. Як і в попередньому відео, я буду використовувати візуалізацію, яка показана на екрані, і додатково вносити деякі пояснення, щоб матеріал засвоювався краще і ви більш раціонально і зрозуміліше давали відповіді на запитання при співбесіді. Перш ніж ми перейдемо до кожного із типів даних, давайте зроблю дві невеликих ремарочки. Перш за все, JavaScript – це динамічна мова програмування. І друга помітка – це те, що JavaScript – це не типізована мова програмування. Вона відрізняється від тієї самої Java, яка є типізована. Перший тип, з яким ми почнемо своє знайомство, це на моїй картинці тип number. Тож будемо рухатись саме по цій картинці. Давайте подивимось, як це реалізовано в коді. Я знову буду використовувати консоль, так як не бачу нічого такого, що для чого мені треба запускати якийсь обробник кода, тому будемо дивитись в звичайній консолі Chrome браузер. Тому для більшої візуалізації я створюю змінну зі n, який присвоює ціле значення один, два, три число, і потім їй перезаписую значення дванадцять крапка триста сорок п'ять. Тут треба відзначити, що до типу number JavaScript можуть відноситись як цілі числа, так і числа з рухомою крапкою. Запускаю цей код, і тепер, щоб подивитись тип змінних в JavaScript, ми можемо використати функцію typeof і назву змінної, для якої ми хочемо подивитись тип. Натискаю на Enter і бачу, що для значення дванадцять крапка триста сорок п'ять у нас тип number. Все логічно, рухаємось далі. Тут треба ще звернути увагу на те, що окрім цілих чисел та чисел із рухомою крапкою, до типу number в JavaScript також відносяться специфічні значення, які пов'язані також із числами. Так, наприклад, якщо ми створюємо нову змінну, наприклад, один, яка буде дорівнювати дванадцять поділено на нуль, то якщо ми подивимось її значення, отримуємо infinity, адже операція ділення на нуль в JavaScript недоступна і вона викидує нам значення infinity. І якщо ми для значення infinity також для нашої а один будемо виконувати typeof, то ми також отримаємо number, тобто infinity плюс infinity мінус будуть також відноситися до number. Окрім всього цього, до number також відносяться not a number значення. Як це нам зробити? Ми можемо створити дванадцять, поділити на тест. Як результат, ця операція не виконається, а результатом ми отримаємо not a number. Тобто нам не вдалося поділити число на рядок, і тому ми отримали not a number. Але not a number в JavaScript світі це також тип number. І тепер, якщо виконаємо typeof а два, отримаємо також number. Тож тут треба запам'ятати, що до number типу JavaScript відноситься значення цілих чисел або чисел із рухомою крапкою, значення плюс-мінус infinity та not a number значення. Тому мається на увазі, а я буду переходити до наступного типу даних. Поговоримо про наступний тип даних, такий як bigInt, і чим він відрізняється від типу number. Тож, на самому початку у нас в JavaScript був лише тип number. Але так як обчислювальні можливості росли у технології комп'ютерів, то з'явилась необхідність розраховувати більш велике значення чисел. Також number міг розраховувати тільки числа, які були два в степені п'ятдесят три мінус один, тобто ось такі ось здорові числа, які закінчувались на дев'ятсот дев'яносто один в кінці. Це дуже важлива примітка, до якої ми ще повернемось. І тобто це значення було з плюсової або з мінусової інтерпретації. Якщо ми виконаємо ось цей ось код, то в консолі отримаємо дев'ятсот дев'яносто два. І якщо ми виконаємо це саме, але спробуємо додати двічку, то в консолі також отримуємо дев'ятсот дев'яносто два. Все це схоже на багу, адже здається, що підрахунок відбувається некоректний, але це не так. Ніякої баги у нас нема, а це відбувається через те, що під капотом JavaScript не може розраховувати такі здорові числа. І тому розробники додали ще один новий тип в вже існуючі сім типів, це bigInt. І тому як зрозуміти, що це тип саме bigInt? Для того, щоб створити зміну з типом bigInt n сто двадцять три, нам треба в кінці числа додати значення n. Саме літера n покаже, що це тип у нас bigInt. Як ми бачимо, змінна створилась, і тепер, якщо ми подивимось на її тип за допомогою typeof, то побачимо, що тип даних bigInt. Тобто ось такий ще один наслідник типу number у JavaScript, але він потрібен для роботи з великими значеннями чисел. Після того, як ми розібрались з number і bigInt, можна перейти до наступного типу даних JavaScript, це string. Тут все дещо простіше, ніж в попередніх двох, адже все, що рядок у нас в коді, це все буде дорівнювати типу string. Наприклад, давайте створимо змінну S T R один і дамо їй значення в подвійних кавичках test-test. Як результат, якщо ми виконаємо typeof, то ми отримаємо тип даних string. Це вуаля, і було не дивно. Тепер, якщо все у нас буде string, це те, що в подвійних кавичках, в одних кавичках і в косих кавичках. Тому давайте створимо S T R два, задамо одинарні кавички тест, подивимось на результат string, і третю із ось такими ось кавичками. Нагадаю, що такі кавички використовуються для того, щоб можна було всередину нашої стрінги додати ще якесь значення або змінну, або виконати якусь операцію, наприклад, розрахувати значення дванадцять плюс два. В результаті давайте подивимось на наш новий рядок, отримали тест плюс дванадцять плюс два чотирнадцять. І тепер, якщо ми викличемо typeof і S T R три, то у нас також це type string. Тут, здається, все трохи простіше, тому не будемо на цьому зациклюватись і підемо далі. І наступний тип даних, який ще існує в JavaScript, це boolean. Це ще простіше, здається, ніж string, адже у нас немає ніяких infinity, not a number, bigInt, у нас все просто, є тільки два значення, або true, або false. Тому давайте створимо змінну is true і задамо їй значення true. Ще одну створимо is false і задамо значення false. Тобто у нас можуть бути тільки два значення в даного типа даних. Це true або false. І тепер давайте подивимось на typeof is true, boolean і is false, також boolean. Тож тут також все виглядає просто, у нас є два значення для типу даних. Тепер можемо переходити до наступних двох типів, які ми також проговоримо разом, це null і undefined. Схоже, що як і в boolean, тут всього два значення null і undefined, і по ідеї, що цей, що цей має означати пустий тип даних, і отже undefined має бути і там, і там. Але в JavaScript це трохи складніше, і це має свої підводні камені. Давайте почнемо із найпростішого, з undefined, і nund зробимо просто ініціалізацію. Виконаємо і подивимось на typeof цього значення. І, як не дивно, у нас тип даних undefined. Тож чому це так відбувається? Нагадаю, що значення змінні, які не були ініціалізовані в JavaScript, мають свій внутрішній дефолтний тип, це undefined. Отже, логічно, що якщо у нас є тип null, який також має відповідати за е, пусті значення, то він також буде undefined. Але це не так. Тому запам'ятовуємо, що undefined – це значення, які не були ініціалізовані або які переініціалізовані заново в тип undefined, тобто в пустий тип. Давайте тепер задамо цій змінній значення, наприклад, дванадцять, подивимось на неї дванадцять і ще раз задамо undefined. І тепер ще раз typeof, тип undefined. Тобто це типу пустий тип. Тож далі тепер створюємо ще одну змінну nnull і їй задаємо значення null. Зміна у нас створена, і давайте спробуємо викликати typeof для неї. І о диво, ми отримуємо object. Чому так? Тому що це бага в мові програмування JavaScript. І її, скоріш за все, вже не пофіксять, адже багато коду вже написано і звикли до того, що null повертає type object. Хоча, по суті, null — це пусте значення і має бути щось схоже на undefined, але вже ось така ось поведінка мови J S, і до неї треба звикнути. Тому ще раз, є два типи даних для пустих змінних, це undefined і null. Будьте обережні, звертайте на це увагу і запам'ятовуйте, а ми будемо рухатись далі. Тож розібралися із пустими значеннями і рухаємось далі. І останні два типи даних, які у нас залишаються, це Object і Symbol. Вони між собою пов'язані, тому на картинці вони йдуть в кінці як два типи відносяться до об'єкту. Тож почнемо із самого простого, і перше, що ми створимо, це створимо змінну object і її в вигляді об'єкту, в якій буде A один ключ і значення тест. Давайте перевіримо typeof нашого об'єкту, і не викликає ніякого дива, адже typeof об'єкту у нас object. Все, що складніше за примітиви, у нас в JavaScript завжди буде object. Є деякі винятки, як і з null, зараз ми до нього дойдемо, але треба тут запам'ятати, що object – це звичайний об'єкт. Також, якщо ми створимо масив, наприклад, такого типу, і подивимося typeof, у нас також буде object. І останнє, це ми можемо створити функцію, яка буде function, нічого не приймати і повертати return true. І тут такий момент, також невелика помилка в самому JavaScript, що цей результат, якщо ми викличемо typeof і fun, то у нас поверне function. Хоча, по суті, все це відноситься до типу даних object. Але це також така, так би мовити, бага, до якої всі звикли, і в деяких випадках вона може бути вам необхідна, щоб виконати якісь розрахунки або перевірити, що вам на вхід прийшла функція, там callback або ще щось з цим пов'язано. Але вам треба запам'ятати, що все це відноситься function і об'єкти масиви до типу даних об'єкт, і тому саме їх вісім, а не дев'ять, там немає ніяких function. І залишився останній тип даних, це символ, який використовується для того, щоб задавати унікальні ідентифікатори всередині об'єкту. На практиці я часто цей тип даних не використовую, але основну базу бази вам треба знати, тому натискаємо на typeof для symbol I D і бачимо, що у нас є тип даних символ. Підбиваючи підсумки, все це здається логічним і простим, але якщо в цьому розібратись і трохи покумекати. Тож, якщо у вас на співбесіді запитають, які типи даних JavaScript ви знаєте, ви маєте відповідати чітко про те, що в JavaScript існує всього вісім типів даних, сім із яких примітивні, символ я зараз також відношу до примітивних, і один це складний тип даних. В свою чергу до примітивних ми відносимо number, bigInt, string, boolean, null, undefined, symbol, а object це вже складний тип окремий, який буде викликатись як тип даних для function, для масивів, для об'єктів і тому подібного. Залишаємось на зв'язку та бережіть себе.